Люба мамо дорогенька, я люблю тебе, рідненька. Люба мамочко моя, ой, люблю тебе так я. І смаколик цей красивий я зробить тобі щасливий. Ти не їж його, милуйся і мене люби, дивуйся.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошую, пригощаю всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики.